Усім привіт! З вами Олена, ви на каналі Мій Рай на Землі. Сьогодні п'ятнадцяте березня, на півдні України двадцять градусів тепла, сонячна погода і саме час вже позаглядати і навіть працювати плідно і активно на своїх клумбах. І ось сьогодні я вам хочу показати, як прокидається від сна, зимового сну одна з моїх квіткових ділянок. Почну з цього квіткового куточка. Росте тут плетиста троянда Цезар, добре перезимувала, бачите, які активні вже бруньки, і вже вона у мене підстрижена, підготовлена до весняного періоду, залишилося внести лише підгодівлю. Сьогодні я вже висадила поруч з нею ось такі гарненькі стокротки, такі чудові рослинки, дуже полюбляю я ці весняні квіти, вони добре розростаються, гарно квітують протягом усієї весни такими красивими квітами. Добре перезимували примули, ось в мене одна така пурпурова і тут звичайна жовтенька. Квітують крокуси, набирають своєї краси, ось так вони добре. Ялиночка коніка добре вже розрослася, така пишненька красунька маленька. Тут ще сьогодні я висадила ще одну примулу жовтенького кольору. І ось тут в мене прокидається біла анемона, або, як ще кажуть на неї, вітряниця. Вже ось так відцвітають перші квіти весни підсніжники. Вони дуже-дуже рано в мене зацвітають. Уперше в цьому році вони заквітли двадцять третього січня. Вже з'явилися перші квіточки на цій клумбі. Прокидається, дивіться, як гарно прокидається очіток Атлантіс. Такі гарненькі, наче маленькі трояндочки такі цікаві. Ось там далі ще ростуть примулки. Тут у мене прокидається гвоздичка, вже досить добре вона наросла. Білий іберіс поруч із нею. Це шиловидний флокс, він скоро теж покаже свою красу. А ось це такий килим делосперми. Вона чудово перезимувала, незважаючи на те, що в нас були три тижні морозів. Це дуже рідко для нашого краю, щоб підряд три тижні були такі сильні нічні морози до десяти градусів. Ну, нічого, вона вже пробуджується і скоро тут буде килимок красивих квітів.
Ось так все це виглядає з іншого боку, я вже трохи перемістилася. Тут посередині росте ще одна троянда витка, це в мене камелот, цікавий сорт. Ну, в тому році я бачила від нього небагато квітів, побачимо, що буде у цьому році. Вейгела Олександра вже пробуджує свої бруньки. І ще тут в мене дуже цікава ця клумба тим, що саме тут вперше і найперші заквітають у мене тюльпани. І поки дівчата хизуються своїми тюльпанами на підвіконнях, я вже милуюся своїми тюльпанами на клумбі. Дивіться, яка краса! І це п'ятнадцятого березня щороку, вже п'ять років підряд, я милуюся красою цих милих тюльпанчиків. Вони ось такі невисокі, у них таке цікаве рябеньке листячко, але подивіться, які вони гарні, красиво розкриваються на сонці, наче зірочки такі, гарно нарощують кущик, їх не потрібно викопувати. І ось, дивіться, яка вже краса в мене п'ятнадцятого березня. Ну, просто не можна відвести очей. Така краса. Також тут у мене ще ось самосівом вже росте віолка, маленька ромашечка така. Пробуджує свої квіточки вже обрієта. Ось-ось вона ще не обросла зеленню, але вже є на ній квіточки. Також у мене тут добре росте, перезимувала ем, спірея. Ось вже пробуджуються брунічки, і незабаром вже буде обростати листячком. Досить добре в мене тут вже підросли нарциси. Вже, бачите, є і, зараз я ближче підійду, є вже й бутони, теж вони тут вже незабаром в мене порозквітають. Це ще одна витка трояндочка, ось вона іде отак вгору до паркану. Добре перезимувала і вже дивіться, як проростає вже листячка. Це затишне таке місце, тут майже немає вітру, така тихе сонячне місце, і ось тут так набагато швидше все пробуджується і проростає.
Ну, тут я ще наводжу порядок. Це блакитна моя ромашечка теж добре перезимувала. І це мій дзвіночок. Ось так поступово вже все живе, пробуджується, іде до життя і ось так радує око. Ну, а на цьому все. Завтра буде зйомка підвіконня, покажу свої орхідеї. Є нові цікаві розпуски новинок. Також усіх чекаю завтра. Ну, а на цьому все. Гарного всім дня, до побачення!